Які будуть подаруночки, мої красунечки? Всіх вітаю, всім дякую за взаємообмін енергією. Коли я починаю викладати, що да, ось будуть подарунки отримувати люди, які залишають коментарі, які дають взаємообмін енергією, у нас відбувається ваш зі мною і мій з вами, завдяки коментарям, які ви залишаєте. Люди, які довго, впродовж року, цього року, завжди раз в рік я роблю подарунки, ну, можливо, два, да. І ви відписуєтесь, ви бачите, я бачу теж ваші коментарі всі, у мене на всіх платформах, у мене сорок п'ять тисяч підписників, мої хороші. На одній п'ять, десять, сімнадцять і шістнадцять, отак. І там кругом різні люди підписані. Що подаруночки будуть не копійчані, мої красунечки. Те, що ви підтримуєте мене роками, не тільки що, коли я виклала пост і активно почали там, ой, дякую, дякую, хтось там вже відписався, два рази залишив коментарі, і то коментарі по поводу моєї допомоги. Я відписалася, залишила номер телефону, людина просто проігнорувала, а потім пише: ой, дякую, що ви пришлете мені подаруночок. Ну, я там викладала <laughs> відео, да, хтось вже і смайлик такий сміявся. Ну, розуміло, це... Ну, людині так захотілося, всім хочеться подаруночки, я теж хочу і буду також їх отримувати. Подарунки будуть не копійчані, мої квіточки. Для кожного буде інше, але будуть е, із оберіжними камнями. Камні дорогоцінні. Е, комусь буде гранат, комусь буде шерл камінь, комусь будуть е, е, аметист, комусь буде сердолік, комусь буде обсидіан. Камені будуть для всіх різні, це не копійчані, я вам ще повторюю, і будуть іще маленькі якісь додаткові подаруночки. Це для тих, хто підтримував мене, я вам дуже вдячна. За це я вам надаю обряди, безкоштовні ритуали, я знаю, що ви їми користуєтеся, і теж пишете дякую, дякую, віддячуєте, взаємообмін енергією відбувається. Бережіть себе, мої хороші. Я дуже, ще раз скажу, дуже вдячна тим, хто підтримував мене впродовж року. Я вже декілька дівчаток вибрала: Інстаграм, Ютуб і Фейсбук. Бережіть себе, мої хороші.